Українська народна пісня – це своєрідний код нації.
Дала ж мене мати заміж молодою.
Українці дуже співучий народ, а мені здається, що наше село Деньги, ну, саме найспівучіше. Тут споконвіку, скільки я там пам'ятаю, з кожного кутка лунали пісні. В основному такі народні, автентичні пісні.
Гора за горою,
Журба за журбою, дала ж мене мати заміж молодою. Дала ж мене мати заміж молодою.
за сонце не бачу,
За вітром не чую, за недобрим мужем дома не ночую. За недобрим мужем дома не ночую.
Пусти ж мене, милий,
До броду по воду, до броду по воду, до рідного роду. До броду по воду, до рідного роду.
я й сам не піду.
Тебе не пущу, бо розкажеш роду про нашу незгоду. Бо розкажеш роду про нашу
Народні пісні, які ми виконуємо акапельно, у нас є своя виводчиця. По-народному на неї кажуть коза.
У нас Ніна Михайлівна Коваленко, це наша така берегиня, яка також допомагає нам, старається і, і вивести, і направити правильно.
На городі верба рясна.
На городі верба рясна, там стояла дівка красна.
Вона красна ще й вродлива.
Вона красна ще й вродлива, в неї доля не щаслива.
В неї доля нещаслива.
В неї доля нещаслива, нема того, що любила.
Збираємо пісні свого рідного села, залучаємо до свого колективу наших менших жителів. Це і дитячий садочок дітки, це і дітки шкільного віку. Кожен старається трошки старшого віку, вони десь щось знайшли, знайшли якусь старішу пісненьку, десь якусь трошки забуту. І так ми відновлюємо.
Проте не тільки старовинні пісні ми співаємо, ми співаємо і сучасні пісні. А також ми стараємося передати молоді традиції українського народу, обряди, пісні, маленькі такі сценки ми ставимо.
Відчитали уроки, відбули на роботі і вечірком прибігли. А щоб не було холодно, біжимо у світлицю. Чого ми вас сюди сьогодні запросили, бо ми тут часто проводимо і зйомки, проводимо часто репетиції.
От недавно ми зробили такий, ну не спектакль, а маленька сценічна сценочка, називається «Святвечір». Восени ми робили такий обряд, як обжинки. Ці всі дійства дуже, дуже гарно були сприйняті глядачами.
Ми їх виконуємо як акапельно, так і в супроводі шумових інструментів, чи там під баян, по-різному.
Використовуємо різні і бубони, і шумові, і старовинні прядки, і можемо заслонки від печі. Її можна обняти, її, нею можна постукати, нею можна пос-, ще щось поробити. Ну а коли ви ж танцюєте, то вона ж сама заграє і заспіває. Ну і, звичайно, своє особисте взуття, руки, ноги, посмішка і, звичайно, це є основні інструменти для того, щоб звучала з уст нашої берегині українська народна пісня. Можна і рогач використати. От берете рогач, прив'язуєте сюди якісь, дивіться, тут уже десь в якомусь рогачі навіть є, ось, о, дивіться, цей рогач якраз використовувався. Натягуємо сюди стрічечку, бубончики, і вже ж можна ним танцювати. А притупувати як же гарно ним. Так що всі підручні інструменти, все це можна.
Пішла Галя до млина, чорноброва молода, соловей у саду тьох да тьох, чорноброва молода. Ой, мельнику, мельниченьку, змели мені пшениченьку, соловей у саду тьох да тьох, змели мені пшениченьку. Хоч мірничку, а хоч дві, змели мені, як собі, соловей у саду тьох да тьох, змели мені, як собі, соловей у саду тьох да тьох, змели мені, як собі, соловей у саду тьох да тьох, змели мені, як собі.
У нашому колективі налічується дванадцять осіб. Хоча час від часу, самі розумієте, що люди мінялися. Одні приходили, другі уходили. Наймолодші зараз серед нас тридцять два роки, а найстарший, я перед вами, <laughs> сімдесят один рік. І середній вік наших дівчат шістдесят один рік в середньому. Всі дівчата дуже активні, кидають вдома печене варене і йдуть співати, тому що зараз такий важкий час для України, і ми не маємо права сидіти вдома, опустити руки і нічого не робити. Ми повинні відстоювати свою національну ідентичність.
Ми повинні захищати її і доказувати, що ми таки українці. І зараз світ, наскільки я розумію, почав наших українців вважати як народ з великої літери, народ з великої літери, який ніколи не здається і який обов'язково переможе. І сьогодні я хочу від імені наших дівчат усіх, від всіх односельчан подякувати нашим славним З С У за те, що ми зараз можемо творити, за те, що ми можемо зараз нести свій культурний фронт. За це ми їм дуже вдячні.